Ще таке питання. Ну, якщо все складеться для Барселони, супер. У нас будуть розмови про золотий м'яч. От мене завжди от чіпає це питання. Ямаль чи Рафінья?
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ну, я скажу Ямаль.
Ну, дивись, до фіналу Кубка 100% Рафінья. І, напевно, десь... Ну, от, ні, не так. Я між двома гравцями Барселони поділю. 70% Рафінья, 30% Педрі. Але Рафінья в фіналі Кубка, Рафінья в матчі з Інтером, ну, це було не дуже переконливо. Хоча з Інтером є цьому пояснення, бо відсутній лівий фланг. Зазвичай Рафінья Бальде, от Бальде всю цю бігову роботу виконує. Мартін не потягнув. Але ну, так само і з Реалом Рафінья не дуже переконливий матч провів. Тут, ну, фантастичний гол, який в нього забрали, переписали на Зомера. Але в цілому, якщо ось так подивитись на весь матч, на всю картину поєдинку, то він далеко не найпомітнішим гравцем був на полі. Педрі, ну, це просто фантастика. Я насолоджуюсь, дивлячись за його грою, те, наскільки фізично машиною він став. Візьміть фотки Педрі, погугліть, там, не знаю, сезон, два сезони тому, і зараз, ну, це машина закачана страшно. От він зіграв...
Те, чим на початку сезону займався Флік, то коли були в тренуванні фізичні.
Так, і це те, що дозволило йому десь навести лад з організмом, тобто його м'язи витримують навантаження. От він зіграв вчора 53 з 54 матчів сезону. І це людина, яка останні два сезони постійно була травмована. І якість футболу від Педрі, ну, він вчора там десь під 80-ту хвилину пішов з поля, але він, здається, другий за кілометражем у складі Барселони. То він неймовірну кількість набігає. Там в нього вже в Лізі чемпіонів під 130 кілометрів було до вчорашнього матчу. І плюс 11 ще вчора. Ну, це фантастика просто. Це термінатор у центрі поля.
Тобто не Ямаль і не Рафінья.
Я просто скажу так більш...
Ну, дивись, от коли ось той був золотий м'яч, де Чаві, Іньєста, Мессі, ну, от я за Іньєсту був. Мені просто подобаються гравці, які думають на полі.
А коли Модріч брав золотий м'яч? Ти погоджувався з цією історією?
Абсолютно.
Ну, я на той момент теж погоджувався.
Ну, Іньєста так.
Просто роль однозначно.
Іньєста заслужив золотий м'яч однозначно свою кар'єру, це без питань.
Педрі, знову ж таки, ну, суперякісний футболіст, я скажу більш там емоційно. Я просто Ямаль – це фігура... Добре, ви футбол дивитесь набагато більше за мене, тому що не зараз, а просто раніше почали це робити. На моїй пам'яті, я не пам'ятаю футболіста, який в такому віці робив такі шалені речі на футбольному полі.
Тео Волкот.
Абсолютно. <laughs>
Алекс Окслейд-Чемберлен, Алекс Івобі, давай, ці ганнерські серця.
Волкот біг. Волкот біг, та ні.
Просто я взагалі не розумію, як у нього це виходить. Він Ну, здається, візуально здається, що абсолютно на лайті це виконує. Абсолютно все на лайті. Він настільки знає, що треба робити, і так само відчуває партнерів, тобто є тут допомога і Рафіні, і Педрі, абсолютно всіх. Настільки кваліфікована от виходить структура попереду, що він собі дозволяє в цій структурі бути ланкою, яка десь дозволяє собі ще трохи більше. І тому, ну, просто дати йому якусь іншу нагороду, не золотий м'яч, ну, через те, що там він там більш молодий, або ще щось, виключно, якщо в цьому аспекті брати, не брати там по якості футболу, ставити там Рафінья, Педрі, Ямаль, там інші футболісти, хоча поки, окрім футболістів Барселони, ну, в цей пул я взагалі не знаю, кого вписати.
Коли у нього м'яч на поперечку впав, я не знаю, він спеціально так бив.
А це, я думаю, це передача була на дальню, там Рафінья забігав, просто ну так от вийшло.
Ну, можливо, але дуже, дуже ефектно було насправді.
Ні, дивіться, зрозуміло, що золотий м'яч буде отримати той, хто забиває багато. Ну, це ж така дурна нагорода, але система така.
Ну, минулий сезон показав інше.
Ну, бо не було ось такого
Не було тих, хто забував.
Ну там же плакав вже Вінісіус.
футболіста, який би стабільно, ну, один плакав, так, але про стабільність ми говоримо,
<laughs>
Він забивав не тільки себе, а забивав фанатів пляшками, намагався забити, ну, футболістів іншої команди на полі.
про весь сезон.
Ну, тобто, я теж на той момент з Родрі, я особисто погоджувався повністю.
Ну, і тут ще ж питання, багато про це говорять, тобто вплив і те, який приклад ти подаєш. Ну, приклад Вінісіуса, ну, не знаю, <laughs> він такий сумнівний дуже, його поведінкою.
Зібрати вечірку після того, як тобі не видали, не вручили золотий м'яч, і розповідати всім, що я його заслуговував. Тобто я цю нагороду мав забрати, а потім... А історія Ямаля, знову ж таки, вона занадто красива. Я не знаю, як її писати. Вона вчора, коли ти читаєш, може, я не знаю,
Може, мазаний, може він мазаний трошки.
Ні.
але ти читаєш, та травма може не зіграти, виходить, та ну яка травма, ну тобто бігає. А якщо справді було пошкодження, ну от дійсно так, не то, що зараз красиво говорити про те, що він вийшов зіграти з пошкодженням і так провів матч. Якщо вона дійсно була по факту, і про це знали в клубі, знав він, він вийшов грати і зіграв так, як він зіграв, ну то, ну це просто, я ж кажу, і він дуже красиво, він там не вихваляється якось цим. Історія, та сама ментальність, той самий Льюіс Скеллі. Він дуже красиво, коли він підтравлював там Ерлінга Голланда, наприклад, після цих матчів.
Це Белінгема.
Дуже красиво, коли треба робити з Белінгемом, вся це. Тобто це не переходить межу, там є певний бекграунд, тому що хтось щось казав, хтось щось робив, і можна красиво, красиво викласти історію, щоб сказати: хлопці, ну я переміг, я вийшов, я зробив це. Так само і з Ямалем. Коли він переміг, він вдягнув окуляри, вдягнув футболку, взяв кубок на плече і пішов під бразильський фонк танцювати собі.
Двоє окулярів вдягнув.
Двоє окулярів.
Ні, ну Ямаль – це абсолютно фантастичний поєдинок. І те, що потім Інзагі говорив, і Бастоні, по-моєму, хтось з тих захисників, які грали проти нього, от вони після матчу сказали, ну, це найсильніший гравець, з яким ми стикали взагалі у своїй кар'єрі.
І флік.
Ну, Я не знаю, як тут ще описати, що тут ще додати. Це просто якийсь феномен абсолютний.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.